Вся правда від людей про Валерія Онопрієнка.
Я завідувача Житомирського центру розвитку дитини номер 53 Тищук Людмила Іванівна. З Валерієм Васильовичем Онопрієнко ми знайомі більше 20 років, з того часу, як він привів до нас свою дочку. Ми пам'ятаємо його як тата дуже турботливого, порядного сім'янина, які постійно піклувалися і про свою доньку, і, звичайно, допомагали нам в дитячому садочку. Незважаючи на те, що дочка випустилася вже багато років назад, Валерій Васильович ніколи про нас не забував, і у разі потреби ми завжди мали можливість і були впевнені, що якщо ми звернемося до нього, ми отримаємо необхідну допомогу. Так, басейн у нас працював <clears throat> тривалий час з перебоями, не було гарячої води. Як немає гарячої води в місті, відповідно не працював і басейн. Завдяки наполегливості Валерія Васильовича, постійним зверненням, здатністю переконати депутатів міської ради, вдалося міській раді виділити певну суму, необхідну суму коштів для установки спеціальної системи підігріву гарячої води. Валерій Васильович Онопрієнко працює як депутат міської ради не від каденції до каденції, а протягом всього періоду, коли йому люди довірили представляти нашу громаду нашого мікрорайону. Тому я впевнена, що і в Верховній Раді він буде працювати так же достойно і постійно в інтересах громади міста Житомира.
Кандидат у народні депутати України, округ номер 62, місто Житомир, Валерій Онопрієнко. Патріотизм, моральність, професіоналізм.